Do you feel the
І всім привіт, дорогі друзі! Ви завжди на каналі Пінчука Назарчика. І сьогодні я в Шаяні. Подорож буде неперевершеною. Го зі мною!
Тут я проведу лише два дні, але буду намагатись розказати максимально про цей курорт. Покажу головні локації, а також ми відвідаємо з вами завод по розливу мінеральної води Шаянська два та розіграємо подарунки для тих, хто ніколи не чув про Шаян. Хочу коротко провести екскурс та познайомити його з вами. В цьому відео я не буду називати лише позитивні сторони цього курорту, як іноді кажу, а вкажу і на його недоліки, так як побачив деякі моменти, які можуть не сподобатись справжнім туристам. Для того, щоб одразу показати, чому я його вирішив відвідати, почну ось із цих фото. Шаян – це курортне село Закарпатської області, яке налічує близько п'ятисот місцевих жителів. Воно відомо своїм видобутком мінеральної води, великою кількістю лікувальних здравниць, санаторіїв, туристичним Шаянським озером та горою Шаян. Окрім цього, тут чисте гірське повітря та гарні локації. Але скажу одразу, цей курорт не для всіх. Мені здалося, що він саме для людей, які цінують саме відпочинок, який поєднаний з лікуванням. Це вам не Казантип. Це лише моя суб'єктивна думка. Нічого такого ви тут не побачите. Але молоді обов'язково тут необхідно побувати. В'їзд у Шаян здійснюється ось по такій гарній кам'янистій дорозі. Вона теж має свою історію, тому її не замінюють на асфальт. Це культурна візитівка цього населеного пункту. Також при в'їзді вас зустріне ось така тематична інсталяція у вигляді краплин води. Вона символізує легендарну шаянську мінеральну воду. Всім інстаблогерам сюди! Формат фото у прозорій краплині води з видом на село та гори, яка була відкрита у дві тисячі двадцять першому році. Зверніть увагу і на ось таку паркову алею. Тут стартує початок туристичними стежками Шаяну. Для того, щоб якісно подорожувати, та я міг розказувати вам про легендарні місця України, необхідно орендувати житло.
Тому зараз я направляюсь в пошуку готельчику, де буду жити пару днів. У Шаяні з проживанням проблем немає. Я обрав готельчик і буду мешкати в Ластівчиному гнізді. Це ось такий кам'янистий замок, власниками якого є корінні одесити. Власниця готелю дуже доброзичлива пані, яка вам розкаже і покаже, де можна оптимально відпочити та скерує ваші туристичні плани. Хочу запевнити, що вона вам дуже допоможе у всьому. Стан готельчику оцінюю п'ятірку. Чиста білизна, гарний ремонт, комфортні номери, також гарне розміщення до центру села. Ось одна із легенд Шаяна. Височать над селом три гори – Шаян, Шаяниха, Шаянчик. З міжгір'я збігає потічок, чистий, як сльоза, жебонить, ніби розповідаючи легенду про сиву давнину. Злі вороги напали на село, підпалили хати, побивали людей. Тільки сім'ї шаянів вдалося сховати в лісі. Та помітили це нелюди і кинулися в погоню. Першим загинув батько, захищаючи родину, де впав замертво. Виросла найвища гора Шаян. Насилена мати, прикриваючи сина, бігла вперед, але ворожа стріла вп'ялася у серце хлопчини. Мати опустила його на зелений барвінок, і на тому місці виросла найменша гора Шаянчик. Ще декілька кроків погибла жінка і впала заморена. На тому місці височить зараз Шаянчиха, і потекла з підніжжя гір вода мінеральна, цілюща, що сповнює кров здоров'ям і силою. Тому з метою перевірки цієї легенди я зараз направляюсь до місцевого заводу по видобутку та розливу мінеральної води Шаянська два.
Ось це приміщення заводу. Тут випускають воду. Вода Шаянська.
Він розміщений неподалік мого готелю, тому це дуже зручно, і я не побачу причин його не відвідати. Зараз ми йдемо у приміщення, щоб нам провели екскурсію заводом. Знайомтесь, на вході нас зустрічає син власника заводу, який і проведе екскурсію та покаже, як ця вода виготовляється і попадає нам на стіл для вживання.
Два насоси, вони, е, вони е, йдуть на роздув бутилок.
Тут чиняться всі прилади, які, які використовуються на цьому заводі. Дивіться, як робиться. Береться одна пробірка, кладеться, вона проходить цілий круг, розігрівається, далі кладеться в цю машинку. Нажимаються ці дві кнопки, вона змикається і виробляє отаку от бутилку.
Ось у цьому приміщенні встановлені ємності для зберігання води. Об'єм однієї дванадцять тисяч літрів. Їх тут три.
Та в нас тут є або догазовочний автомат, або зменшення газованості автомат. Ось все він знаходиться. Тобто йде з тих резервуарів, йде вода, потрапляє в ту, в ту цистерну. Вона там або догазовується, або менш згазовується. Там від, зависить від того, який день. Якщо, якщо йде дощ, зменшується газованість, якщо треба слабо газована.
А ось на цьому станку друкуються та подаються обкладинки на пляшки. Ці рулони проходять по спеціальній ленті та клеються на ось ці пляшки. Зазначені пляшки прямують по ось таких металевих лентах. А це спеціальна полімерна плівка, якою упаковують пляшки для зручного транспортування. Як мені стало відомо, завод сьогодні не працює. Він призупинений з причини відсутності тари для розливу води у певній кількості, а також для потрібного ремонту електрообладнання. Хоча я думав, що тут робота кипить і все виробляється, але нічого. Сьогодні просто неділя. Так сталося, що моя екскурсія припала на маленьку паузу. А це заводський раритет. Скляні пляшки, які використовувались давно для транспортування води.
А це склад з готовою продукцією.
Так. І, і тепер ще я вам маю розказати, що має бути в майбутньому. Так, це заплановано екскурсії. Так, дивіться, є у нас тут Форд Скорпіо, може знаєте. Дивіться, з цього Форд Скорпіо. Стійте там спереді.
З цього Ford Scorpio має знятися цей мотор, він шестициліндровий. І є у нас там от газель. Це така сама, як і ця. А, взят, взята кабіна з Ford Transit. Я вам зараз покажу, з якого. І цей мотор має, має бути перекластися на ту газель, а з цієї газелі вже перекластися на цю, що тут стоїть. А, тут шестициліндровий мотор, а, два і дев'ять літр, літрів, тисяча п'ятсот конів. Розгон максимальний був у цього мотора. Я, нам казали, що до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. На ці, іменно на цій моделі машини. Як це буде вестися на новій машині, ми не, ми не знаємо. Дивіться, тут у нас стоїть на цій газелі, яка зараз в робочому стані. Тут стоїть чотирьохциліндровий мотор, два і чотири літра, п'ятсот, п'ятсот конячих сил, розгон був максимальний на цій машині сто, сто десять кілометрів на годину з загруженим станом.
Тут знаходиться вуглекислий газ.
Після такої екскурсії я вирішив придбати трохи водички. Треба пригостити бабусь та дідусів. Також спробувати і собі. Я думаю, що паків з десять мені вистачить. Тим паче вона саме із заводу, свіженька. В магазині вона буде дорожчою. Після такої екскурсії я зголоднів і вирішив відвідати неподалік місцеве кафе з назвою «Смерічка». Виявилось, що тут недорого, смачно і прикольна кухня. Я замовив деруни та налисники із сметаною. Будете поряд, не проходьте повз. Дуже смачно. Можете поставити на паузу і ознайомитись із цінами.
Взагалі, в Шаяні в доступі завжди готель для проживання на любий гаманець. Є великий вибір санаторіїв з різноманітними видами лікування. Тут водою лікують гастрити, виразки, коліти, хвороби скелетно-м'язового апарату. Дорога до курорту дуже зручна. Якщо ви їдете з Києва, то можете обрати прямий поїзд Київ-Хуст. А якщо зі Львова, то оберіть поїзд Львів-Хуст. Ну і звісно, усі поїзди, що їдуть до міста Мукачева. Звідти вам уже автобусом чи маршрутним таксі слід доїхати до міста Хуст. Село Шаян оточене величними карпатськими горами та лісами, що робить його ідеальним місцем для туризму. Тут можна здійснювати піші прогулянки, катання на велосипедах, а також насолоджуватися красою місцевих пейзажів. Тут також можна замовити послуги з ловлі форелі у природі, а також скуштувати її вже, замовивши в будь-якому закладі харчування. Також є можливість зробити подарунок своїм рідним, придбавши з полиць вироби із бавовни, дерева. Тут є сувеніри на любий смак. Особисто я тут придбав величезну дерев'яну ложку для виїзду на наші голубі озера, щоб готувати та куштувати уху або шурпу. Обов'язково у Шаяні відвідайте річку Кіблер. Це дуже гарні краєвиди і захоплюючі пейзажі. Хто справжній поціновувач туризму, цю прогулянку поєднайте з маленьким пікніком на природі. Ці прогулянки можна зробити на велосипедах або електроскутерах. Рекомендую! Також тут в наявності і ось такі екскурсії та послуги.
Неподалік Шаяну мається аквапарк для діточок, тому не забудьте їх порадувати такими розвагами. Є й трансфер у Солотвино на солоні озера. Про цей курорт у мене є на каналі окреме відео, тому можете його переглянути. Переходьте за посиланням внизу.
А це одне із Шаянських озер.
Саме це озеро ще має іншу назву – Силоамська купальня. Це Шаянське озеро знаходиться посеред гір, чистого і багато на мінерали повітря. Варто зазначити, що вода в Шаянському озері має мінерально-лікувальний склад. Водні процедури тут позитивно впливають на опорно-руховий апарат, сприяють лікуванням різних хвороб. Тут в доступі водні розваги, водні гірки, плавання на орендованих човнах та катамаранах, водні лижі тощо. Втім, можна відпливти на човні подалі від берега і спокійно милуватись заходом сонця. Все для того, аби ваш літній відпочинок в Карпатах запам'ятався надовго.
Дивіться, які лебеді.
Також тут добра рибалка, що один популярний вид відпочинку. Коли справа доходить до озер та рік Карпат, в Шаянському озері ви можете знайти чимало видів риб.
Якщо вам не до вподоби всі ці розваги, то можете просто посмажити м'язка біля ось цих орендованих будиночків та побути у відпустці просто наодинці. Але у мене є для вас ну просто джекпот! Ви можете відвідати селище Велятино, Теплі Води. Це зовсім неподалік від Шаяну і недорого. Але про це все вже у іншій серії моїх подорожей. Там теж є план, як гарно релакснути.
А зараз буде найприємніша частина відео. Зараз буде розіграш подарунків. Хто напише в коментарях, як називається готель, в якому я проживав в Шаяні, тот отримає ось таке етикетки з-під води нуль п'ять Шаян два. Хто напише, куди я поїхав після Шаяну відпочивати, тот отримає ось такий рулон етикеток. Хто правильно напише в коментарях, скільки днів я відпочивав у Шаяні, тот отримає ось такий рулон етикеток один літр. Не забудьте залишити гарний коментар під цим відео. Переможця я оберу і подарую ось таку заготовку із-під пляшки. Вона може слугувати для зберігання перцю або солі. Дякую, що ви постійно зі мною і коментуйте мої ролики.
Не забудьте обов'язково підписатися на мій ютуб канал, Instagram. Рекомендуйте їх своїм друзям. Зробіть репост даного відео в своїх соціальних мережах. Чекаю коментарів і рекомендацій, що і де мені відзняти.
Всім, кому сподобалось моє нове відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео. І всім пока-пока!